Президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Співрозмовники обговорили ситуацію на Донбасі та висловилися за проведення найближчими днями зустрічі міністрів закордонних справ Нормандської четвірки для обговорення подальших кроків по виконанню мінських домовленостей та запровадження миротворчих місій на Донбасі. Президент Порошенко подякував за ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та ЄС у німецькому Бундестазі, що відбулася раніше, а також передав канцлерові слова подяки від солдатів, які проходили лікування у Німеччині, а також за надання німецького медичного обладнання. Треба так само відмітити, що на сьогодні запланований візит прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка у Берліні. Він планує зустрітися так само з Ангелою Меркель, а так само міністром фінансів Вольфгангом Шойбле та головою МЗС Франком Вальтером Штайнмаєром. Будемо слідкувати за розвитком подій.